Глава ультраправої партії «Національний фронт» Марін Ле Пен обіцяє організувати референдум за вихід Франції з Є С, якщо її оберуть президентом. Про це вона заявила в інтерв'ю газеті «Ле Фігаро».
Протягом перших шести місяців своєї роботи я звертатимусь до європейських інституцій з вимогою повернути Франції територіальний, економічний, законодавчий суверенітет, а також національну валюту. Якщо Євросоюз цього не зробить, я організую референдум про вихід Франції з Є С.
За її словами, якщо французи проголосують на цьому референдумі проти виходу з Євросоюзу, вона залишить президентську посаду.
Я ніколи не дам обіцянки, яку не можу стримати. Ніщо не може змінитися, якщо ми не станемо знову господарями своєї долі.
При цьому вона називає себе останнім шансом для французів на президентських виборах дві тисячі сімнадцятого року. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що партія Ле Пен «Національний фронт» отримає від російського банку перший чесько-російський банк, який напряму пов'язаний з Кремлем, сорок мільйонів євро. Іншими словами, Ле Пен отримає гроші від Путіна за те, що розгойдує внутрішню ситуацію в Є С. Обмежує свободу пересування мігрантів у Є С і прем'єр Британії Девід Кемерон. Його ініціатива включає в себе заборону на отримання соціального житла або соціальної допомоги мігрантам протягом перших чотирьох років після в'їзду.
Well, I'm delighted with what's been announced. We are keeping our promises and we're keeping our United Kingdom.
Тобто безробітні не зможуть претендувати на жодні соцвиплати, а після шести місяців безуспішних пошуків роботи їх висилатимуть з країни.
Themselves impeccably throughout. They fought hard for. As a result of this agreement, Parliament will be
Така ініціатива може призвести до оновлення законодавства Є С про соцзабезпечення.
Many voices in Civic Scotland.
Від того, чи дозволять Британії реформувати імміграційну систему, обмеживши для іноземців можливості використання соціальних преференцій, залежатиме перебування Британії в Є С. Прем'єр, як очікується, повідомить, що пріоритетом стане прийняття нових правил для всіх країн Євросоюзу. Але якщо ця мета буде недосяжною, то і угода тільки для Британії його влаштує. За оцінками експертів, реформа може торкнутися близько трьохсот тисяч мігрантів, громадян Є С, які наразі в основному займають у Британії низькооплачувані робочі місця. Нагадаємо, через намір прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Кемерона ввести кількісні обмеження для в'їзду мігрантів з економічно недостатньо розвинутих країн Є С, канцлер Ф Р Н Ангела Меркель допустила можливість виходу Британії з Європейського Союзу.
Because what they want is that uh,